Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Ті, хто виборює людей у смерті. Ми продовжуємо цикл спеціальних репортажів про роботу військових медиків. Сьогоднішня серія про ще одного унікального пацієнта харківського шпиталю. тридцятиоднорічного Бориса лікарі називають прикладом того, як треба вивчати першу домедичну допомогу. Адже стрілець настільки якісно наклав собі турнікет, що продовжив бій, витримав тридцять одну годину з джгутом, за норми не більше двох годин. І що найважливіше, кінцівку вдалося зберегти. Саме тому цей випадок унікальний. Турнікетний синдром, коли військовослужбовці накладають їх неправильно і закінчується все або ампутаціями, або навіть летально, є нині однією з найбільших проблем. Детальніше Марія Малєвська.
Доброго дня, дружина. О.
Харків шпиталь. Командир і двоє очільників відділень хірургії та травматології прийшли особисто розпитати бійця, бо Борис навіть для військових медиків із величезним досвідом унікальний пацієнт.
І почав один турнікет просто зажав перший. І я зрозумів, що нога починає німіти, я її не відчуваю.
Угу.
Я зрозумів, що мені потрібно ще один, так як мене вчили в Британії.
Ну от якісна підготовка бійця і якісні дії.
І тут ще хочу сказати, да.
Поранення тридцятиоднорічний Борис дістав на Вовчанському напрямку. Пам'ятає, у тридцяти-сорока метрах від себе танк, який суне, а потім в бліндаж залітають росіяни-штурмовики.
Вони одягали навіть наш кітель і забігали до нас. У нього тут було на цьому, як у мене хрестик, а у нього було написано «Йду на, йду на смерть». Як барани йдуть просто. На убой.
І ви оце тільки по цьому жетону «Йду на смерть» зрозуміли, що це не наш.
Що це, да. Це не я, це мій побратим, він мені розказував.
Цей випадок є для нас унікальним, тому що в даному випадку боєць правильно себе організував. Він провів конверсію турнікету, їх переміщував, потім деякий час знімав, і таким чином це призвело до збереження його правої нижньої кінцівки.
Нині, лежачи після операції у шпиталі, Борис дякує своїм закордонним інструкторкам, а ще більше бойовим медикам бригади. Каже, навчили як абетці до автоматизму, так що зробив усе чітко, незважаючи на адреналін та стрес.
Я продовжав далі відбиватись. Три гранати і один ВОГ прилетів прямо мені в этот самий, прямо в бліндаж. Ну, бліндаж розгребло, коротше, мене засипало, я там ще сидів більше суток, чекав на евакуацію, тому що працюють дрони і неможливо висунути носа, взагалі неможливо.
Це дійсно унікальний випадок, тому що, наприклад, сьогоднішній випадок, сьогоднішній пацієнт, який поступив от буквально вночі, зворотня ситуація там, де накладено було два високих турнікети, і, на жаль, при поранених дистальних відділів кінцівок, поранених стоп, на жаль, врятувати ми їх не змогли.
Цей боєць важкий, він без тями. У нього теж було два турнікети, і він ще не знає, що ноги у нього вже немає. Пораненого везуть на томограф.
Так, дихає за нього апарат, так як його функція неможлива за рахунок поранення лицевого черепа.
Поранення голови, вони вкрай складні за рахунок того, що осколки вони стикаються з щільними тканинами у вигляді кісток, зубів і так далі. І навіть були випадки, коли осколок заходив в шию, а виходив через голову. Тому без ка те неможливо надати спеціалізовану допомогу.
Під час комп'ютерної томографії за бійця теж дихатиме апарат. Медикам важливо просканувати усе тіло, кожен міліметр. Скалки можуть бути де завгодно.
Кожній четвертій людині обов'язково ми, ми робимо ка те. І можу сказати, що навантаження на ці апарати, от, наприклад, цей апарат, це американський апарат, дуже якісний, він е, надійшов до нас під час війни. Навантаження на нього йде місяць-рік. Тобто от він пропрацював у нас рік і чотири місяці, ну майже чотирнадцять років, е, якби він уже відпрацював. Скажімо так, навантаження дуже велике.
Тобто для апарату ка те чотирнадцять років – це вже термін списання чи вже близький?
Е, списання, заміна трубки, уже да.
Новий апарат комп'ютерної томографії коштує зо тридцять мільйонів гривень. Харківський шпиталь оголосив на нього збір. Допомогти рятувати бійців може кожен із нас, відсканувавши ку ар-код, що зараз на екрані.
І от дані от всі вже є у нас на цьому комп'ютері. Будь ласка.
В м'яких тканинах множинні металеві осколки. Також визначається руйнування лівого ока, переломи кісток обличчя.
Навантаження на апарат ка те у Харкові найбільше в країні, кажуть тут. Шпиталі у Києві або потім на заході країни. Після переведення бійців до них користуються дослідженнями томографа, зробленими саме у Харкові.
Хорошо, ну ми стабілізуємо трохи тут, може там зробимо ще додаткове оперативне втручання і передамо на Київ.
У Бориса попереду ще операція у Харкові, потім зо півроку відновлення. На цих прогнозах медиків боєць розчаровано зітхає. Думав, повернеться у стрій раніше.
З нори хоча б гепнуть по танку. Ну. А так і не зміг цього зробити. Ну. Не, ну, вже не було часу.
Нічого. Буде ще час, поставимо на ноги, все буде гаразд.
Лупанув, я ще лупану, да. Все буде добре, да.
Да.
По танку? Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна Ес Те Бе. Єдині новини.